Привіт, друзі! Ви на каналі Мінцюлінцю, і сьогодні неділя, і ми знаходимося на центральному ЖД вокзалі в самій центрі Варшави. Це єдина тут в Варшаві Biedrenka, яка відкрита ззаді мене, і тут можна зробити реальні класні закупи. Так що запрошую вас до огляду.
Огляд закупів топ-8 товарів, які необхідні для кожної людини. Це будуть товари, які
Побачите у відео. Банан 6,99, а вчора була ціна 3,59.
Напевно,
Чи воно взагалі помінялося, я не розумію. Вчора було 3,59, а сьогодні 6,99.
ну, напевно, поміняли ціну. Так що ми там бачимо, що є яйця. Йдемо покажемо, скільки яйця. Банани 6,99.
Ну, це 70 гривень, як на українські гроші. Звісно. А тут картонами молоко, звісно, продають.
Бо 3,79.
Так, напевно, буде велика акція на них теж. І що ми тут бачимо? Яйка щелкові 10 штук, отакі от 8,99 при закупі двох штук. Тобто на друге яйце ви маєте 50% знижку. От ось які коласті здорові ті яйця. По 9 злот, це 90 гривень виходить. А регулярна їхня ціна 12 злот.
Ну, як ви бачите, кількість асортименту яєць.
Отака ось.
Скільки є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім видів.
І навіть є біле яйце. Що в такому, бачите, в такому упакуванні є.
Яка вартість тих біо?
Біо 12,89, 9 штук тут всього лише. Тільки біологічні, там таке сіно накладено, звісно. Цікаво. Ну.
Ну і, звісно, зараз вони зробили, а ще є активніше, напевно, в цьому тижні будуть ще цікавіші акції, які 1 плюс 1. Тобто за один платите 12, а другий буде безкоштовно. Такі теж акції проходять в Бідронці.
А тут ми бачимо рядом
О, до речі, тут відразу є цукор.
цукор.
Зараз подивимося, що вони пропонують, яку акцію на цукор. Це Biedrenka в центрі, вона дуже з рухом.
До речі, цей цукор є український, він є Діамант, фірми Діамант з України. І він коштує по злоти 79 при закупі двох штук. Регулярна ціна 2,99, тобто 30 гривень. А тут пише продукт польський, але це.
Подивіться. Та те що?
Да.
Але,
А спонсор, до речі, він ще навіть спонсором є Олімпійських ігор.
ну, але бачите, люди як беруть, то розривають той цукор, ніхто не може акуратно розірвати.
Можливо, це і потім солодкі будуть ноги і взагалі.
Так.
А ось цей цукор твій улюблений, який зараз.
Не будемо. Темний цукір. От, цукропудрова. До речі, от у нас зараз на Пасху, на свято треба буде цукор-пудру, наприклад. Воно коштує 2,39 при закупі двох штук. Як за пів кілограма. Ну,
А до речі, друзі, скажіть, до чого ви додаєте еритритол? Це теж щось пов'язане з цукром, ні? Це щось.
це є замінник цукру, до речі, щоб ти знав, так.
А, це замінник цукру.
Це замінник цукру, і хто не вживає цукру, тут є такі замінники, можна користуватися і використовувати. Тут 250 грам.
Третій продукт.
Давай, давай хліб. Хліб тостовий. Але щось нема акції, я не бачу.
Цей, звичайний.
Ні, то це ні, це хліб, це булка тарта. По 2,99 нема. Ага, тостовий хліб. Я бачу акція на хліб мультижарний. Це внизу по 4,45 при закупі двох штук. Ну. І житній. Оцей житній тут теж супер, звісно, по 3,65. Але я не купляю ніколи по два хліба.
Це забагато.
Це забагато для мене. Потім булка паризька по 2,69.
О, прошу, прошу.
Прошу. Ну, такі от ціни на хліб. Ви бачите. А саме дешевшого хліба того немає.
Немає.
Ну.
А тут такі от смаколики.
А для чого?
Такі ось донати, такі смаколики.
Мені треба, знаєш, що купити? Мені треба, до речі, круасани купити.
Ну так, зі твоїм смаколиком пістаціовим. Сашка хоче зробити дубайський круасан, який коштує 8 злотих.
Ха, я роблю його по-домашньому. Окей.
Сашка робить його по-домашньому, купляє оцей круасан, який коштує злотий 79.
Вони свіжі, класні. Ой, вони тепліші.
Та вона тільки виклала його. А зараз вони зробили, дивись, ну, це новинка є карамеловий з корівкою.
А це попкорн, з попкорну, до речі.
Зараз є хороша акція.
Ковбаса шльонська 1 плюс 1. Одну берете, і друга буде по 6,82. Тобто кожна ковбаса по 6,82. Тут є 550 грам. Це вигідна ціна. А так його ціна 13,64 при закупі двох. І 1 плюс 1.
Тобто два в ціні одного. І зараз є 30% знижки на отаку фірму Гуральські спеціали. При закупі двох буде 30% знижки на всі отакі ось паштетики. Але я бачу поки що тієї фірми тільки такі паштетики. І сама смачніша ковбаска, яка коштує 16,79, це є ковбаса з сиром.
Ну і звісно, вони зробили на такі ковбаски знижку. Це така біла ковбаса при закупі двох штук коштує 7,99.
Але я думаю, що ту ковбасу по 6,82 то ніколи не буває такої акції низької.
А, і ще ось така ковбаса.
Хто любить живецька країна, отака от 1 плюс 1, ні, дві штуки по 10,99. Його ціна 19 злот майже, а зараз він коштує 11 злот. От суха ковбаса. Треба тиждень.
Вона, до речі, дуже смачна. Ми її рекомендуємо. І так само оця трішки.
Але це краковська, звісно, подібна до неї, але ця по акції поки що. Ідемо тепер все показувати людям.
Так.
Супер ціна на масло. Акція 3 плюс 3. Тобто берете Млековіта з картою Biedrenka. Кожне масло буде коштувати по 4,75, а ціна його регулярно 9,50. Майже 100 гривень масла. А зараз на нього 40, якщо купити 6 штук, то буде по 47 гривень. І це хороше масло, 82% жирності на ньому. Що дуже може радіти. Так що з картою моя Biedrenka, без карти не скористається.
Не знаю, чому так масло.
Не скористається.
Та, ви без карти не скористаєтесь.
Ну, а звісно, а хто любить аналог масла, от масло Рама можна купити по 4,39. Зараз 2 плюс 2 гратіс. 2 берете, 2 вам в подарунок.
Mm.